Доброго ранку, дітки! Ми разом із Грайликом запрошуємо вас на заняття з розвитку мовлення. І сьогодні наш Грайлик хоче вам описати свою домашню тварину. А допоможуть йому в цьому ось такі картинки.
Так, спочатку ми називаємо тварину. Дика чи свійська, де проживає, розмір тварини, колір хутра, довжина та структура хутра, довжина та форма хвостика, розмір та форма вушок, чим харчується і яка користь природі чи людині. Ну що, спробуємо, малята? І перша тваринка в нас песик. Пес – це свійська тварина, проживає поряд з людьми. Наш песик середнього розміру. Колір хутра у нашого песика світло-коричневий. Довжина хутра середнього розміру і хутро гладеньке. Хвостик довгий та прямий. Вушка середнього розміру та овальної форми. А що ж полюбляє їсти песик? Так, м'ясо, любить гризти кісточки. Пес – це друг людини. Він охоронець людини та її помешкання.
Дітки, зараз уважно розгляньте, хто зображений на малюнку. Так, правильно, це свійські тварини. Опишіть за схемою, будь ласка, одну із цих тварин. Або якщо у вас є свій улюбленець, то опишіть його, використовуючи схему. Поставте на паузу та, не поспішаючи, описуйте обрану вами тварину. Дітки, а кого ми з вами сьогодні вчилися описувати? Правильно, домашню тваринку. Ми з Грайликом з нетерпінням чекаємо на ваші розповіді. До побачення, діти! До нової зустрічі!